Ну а хто вам сказав, що батьки мають бути аніматорами? Ну хто? Або що дітей потрібно займати весь час. Це неправильно. Я розумію, що будь-хто буде без ресурсу, якщо займає дитину і змінює вид діяльності кожні 20-30 хвилин. Це ж неможливо. Аніматор – то професія, розумієте? І аніматори не працюють 24/7. Вони роблять якусь програму 40 хвилин там, чи півтори години, потім такі видихають, відпочивають і їдуть робити наступну програму. І так їм за це ще платять, розумієте? Є компенсація і моральна, і грошова. Батькам ніхто не компенсує, розумієте? Це перше. А по-друге, це дуже шкідливо насправді бути аніматорами для своїх дітей. Шкідливо, тому що ви будете точно без ресурсу, ви виснажитеся досить швидко. Перше. По-друге, діти стають такими, які сприймають світ і людей навколо тільки як тих, хто їх розважає. Тобто вони не вміють ініціювати процес, вони не вміють бути на самоті, вони не вміють щось для себе зробити. Я дуже часто бачу батьків, які кажуть, ну я не можу, моїй дитині 9 років, а вона приходить в садочку, там, ну не 9, там в 5 років в садочку, а в 9 зі школи, і каже, мама, пограйся зі мною, папа, пограйся зі мною. А в мене ж є хатня робота, у мене ще є робота, я там працюю з дому, наприклад, да? Я не можу, а моя дитина ходить, нудиться, а ображається на мене, ще з нею не граюся. Я запитую, ну а коли дитина була маленька, в садочок ходила? Часто, ну пізно пішла, або ні, не ходила, я ж могла їй багато чого дати. І я багато чого давала, ну і де у вашої дитини звичка, ви, вона, ну і у такий спосіб тільки проводити час, а самостійно не вміє. І дитина втратила ініціативу. І немає нічого страшного, шановне панство, в тому, що діти трохи понудьгують. От розумієте, нудьга спонукає нас шукати собі пригоди, шукати себе, як можна себе зайняти, шукати собі щось цікаве. Потрібно пройти оцей процес нудьгування, щоб дійти до думки, що треба чимось себе зайняти. Тож, не анімуйте своїх дітей, будь ласка. Вони не на заході, вони вдома, вони в реальному житті. А в реальному житті потрібно зробити якийсь такий баланс, розумієте? Ось цей час доби ти займаєшся там в школі чи щось. Ось тут ми з тобою спілкуємося, це може бути вранці, ввечері, вдень, як завгодно, шматками. Ось тут ти спілкуєшся з іншими дітьми, тому що дітям потрібні діти набагато більше, ніж дорослі. Ось тут ти вмієш себе сам займати, ось в цей момент часу ти там на вулиці бігаєш, граєшся, носишся, ось тут у тебе якийсь гурток, і ось так побудований твій день. А тут ти навчаєшся ще, да? Ну і в цей день плюс-мінус збалансовані різні види діяльності.
І є свобода волі у дитини, розумієте? Дуже часто я, коли бачила розклад садочків, мене лякало, що з цієї вправи ми пішли на ось це заняття, з цього заняття ми пішли на це, з цього на ось це, з цього на ось це. І навіть інколи садочки віддають перевагу заняттям, а не прогулянці на вулиці. А потім сон, ну обід сон, потім дитина прокидається, потім знову якісь заняття. І тому що треба займати дитину, треба розвивати. Так, але дитині потрібно дати час, ось в групі є купа дітей. І вони мають вільну гру мати, вони мають спілкуватися. От де захотів, там і став, куди захотів, ну в межах, звісно, простору певного, туди пішов. Яку захотів іграшку, таку і взяв, який захотів діалог, такий і створив. І щось подібне має бути і вдома. Ну десь коли дитина маленька, ви часто берете на руки, обіймаєте, розмовляєте, дитина дорослішає, ви дивитесь за нею, часто підходите до неї, але відходите, робите якісь свої справи, потім знову підходите до дитини, підкидаєте якихось нових іграшок, потім дитина ще дорослішає. І ви виводите якомога більше до інших дітей, тому що вона навчається багатьом речам в спільноті з іншими дітьми. А коли ми звужуємо коло щоденного спілкування до дитина-мама, або дитина-мама і інколи тато, який ввечері приходить з роботи, то ми забираємо у своєї дитини можливості навчитися ефективному спілкуванню, навчитися себе якось займати, навчитися самостійно вигадувати, придумувати творчість вбиваємо своїх дітей, розумієте? Нам здається, що коли ми малюємо, ліпимо з дитиною, ми активуємо творчість. Ні, батьки, вам здається, тому що ви вчите дитину, роби за зразком, роби як я. А творчість – це історія, я вигадую сам. І так, звісно, треба познайомити дитину із фарбою, із глиною, там, із ще чимось, із пластиліном, і показати багато технік, але дати час самостійно впроваджувати це в своє життя. Тож, не треба займати дітей. Гаджети мають бути тільки певний час у дитини. Да? В інший час займи себе. А чим мені себе зайняти? І тут батьки припускаються наступної помилки. Вони кажуть, ну піди почитай, ну зроби щось. І вони завжди обирають, тут, знаєте, перелік корисних справ, <laughs> які дитині, можливо, взагалі ні разу не зайшли. Вона не любить читати. Я за те, щоб діти любили читати, але її так не навчили. А ви кажете, йди хоч почитай там що-небудь. Да? І ви підкидаєте дітям ідеї, на які вони кажуть ні постійно, ну, тому що вони їм не цікаві. Ви втомлюєтеся і сердитесь на дитину, що вона не хоче робити те, що ви пропонуєте. Перестаньте щось пропонувати дитині. Скажіть, я не знаю. Я не сиджу у тебе в голові. Я поняття не маю, що тебе зараз зацікавить. Іди займи себе чимось. А чим? Я звідки знаю? Я ж не сиджу у тебе в голові. Ну, зроби щось, що тобі сподобається. А що мені робити? Я не знаю. Ти маєш зайняти себе сам. А як? Я не знаю.
Придумай що-небудь. Ось такі приблизно мають бути відповіді, замість того, щоб підказувати і вказувати дитині, чим вона має зайнятися, а <laughs> дитина вам буде відповідати: ні, це не хочу, це не цікаво, це не буду. Звісно, що ви розсердитеся. Ви ж очікуєте, що дитина зараз піде і одразу все почне робити, а так воно не працює. Тож, не припускайтеся помилок, не займайте весь час дитини. Якщо це вже сталося, в будь-який момент можна сказати: люби, займи себе сам. Ось так, шановне панство.